Знаєш, чого хочеться, Гриша?
Чого, Надю?
Хочеться хоча б на мить розслабитися і відчути святковий настрій. От як в дитинстві прокинутися, а тобі вже Святий Миколай подаруночок під подушку положив. Потім подивитися святковий концерт.
Це якісь натяки. Ну, за подаруночок відповідає Святий Миколай, а от за частинку концерту, точніше його підготовку, подивитися можна. Наша Мирослава Мандзюк напередодні свята побувала на записі новорічного концерту і поговорила із зірками про їхні дитячі спогади про цей день. А також обговорила багато цікавих тем. Іво Бобул, Віталій Козловський, Амадор Лопес та багато інших зірок просто зараз.
Клас! Давайте дивитися.
А повну версію цих інтерв'ю шукайте згодом на нашому YouTube-каналі С Т Б. Підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.
Підготовка до новорічних свят в самому розпалі. Сьогодні ми за лаштунками зйомок новорічного концерту. Ідемо спілкуватися з зірками на червону доріжку.
До тридцять першого грудня ще місяць, а от перше зимове свято вже на носі. Зірки із захватом згадують омріяні подарунки на День Святого Миколая, які отримали в дитинстві.
Морський бій був такий ж там, треба було кульками такими стрілятися.
Черепашки-ніндзя.
От шкарпетка з цукерками – це е, згадка просто на все життя.
Машинку на пульті, а в той час це було дуже-дуже модно.
Такий морський костюмчик для хлопчиків тоді був. Це було саме для мене супер.
У твоєму дитинстві ходив Святий Миколай і клав подарунки під подушку?
Так, я спалив свого батю, бо я завжди любив великі машинки, і під, під подушку це не можна було покласти, тому він клав мені завжди під ноги. І один раз він просто задів мою ногу, я, я прокинувся, і він просто такий...
Раз я цей, маму попалив. Бачу, як вона шафу діставала.
Деякі ж зізнаються, про свято Миколая в дитинстві навіть не знали.
Мої батьки виховувалися у такій застарілій радянській системі, і День Святого Миколая не був святом моїм родинним.
Знаєш, в моєму дитинстві, напевно, його практично не було. У мене було Різдво, у мене був Новий рік, у мене був старий <laughs> Новий рік.
У Кривому Розі чомусь Миколай не приходив, приходив Дід Мороз. Але потім прийшов Миколай, вигнав Діда Мороза, і тепер тільки Миколай ходить, так що все добре.
І радісно від того, що вже у створених власних сім'ях абсолютно всі зірки створюють атмосферу казки для діток у цей день.
Запровадила традицію написання листів до Святого Миколая, і вони там пишуть свої побажання.
Розкажи нам по секрету, що будеш писати і просити у Миколая?
Да, по секрету, мені, мені теж цікаво, що там Миколай має зробити?
Я е, обов'язково перемогу, ну це база.
А якщо з подарунків, е, поки що не знаю.
Ну, моя дружина сказала, поки Дарусик нічого не розуміє, ти даруєш два подарки е, йому, мені і мені, мені. Тобто я отримую і за нього, і за себе.
До речі, про сім'ю. Після відвертого зізнання у нашій програмі, що Іван вже давно не холостяк, фанатки просто таки засипали його питаннями та коментарями.
Дівчинка, яка слухала мої пісні, шалено була закохана в Івана Наві, коли вона дізналася, що я одружений і маю дитину, вона трішки всплакнула.
А от фанати Іво Бобула після сексистського скандалу довкола його інтерв'ю Емі Антонюк розділилися на два табори. Хтось його підтримав, а хтось засудив. Перші з нетерпінням чекають, коли ж він, як і обіцяв, подасть до суду на інтерв'юерку за те, що та опублікувала розмову без дозволу артиста.
Можна про неї не говорити сьогодні.
То будете подавати чи ні?
Табу, там усе було, їй все сказали.
Суд був, так?
Да.
Але сама Ема Антонюк заявляє, що окрім погроз жодних дій, тим паче заяв до суду, вона так і не отримала. Цікаво, хто з цих двох приховує правду. А от хто не боїться відвертих зізнань, так це співак Меловін.
Нині ти є фіналістом нацвідбору на Євробачення. Ти вже якось брав участь у Євробаченні, зайняв там сімнадцяте місце. Чому вирішив вдруге піти? В тебе є якась ціль, місце чи умовно там потрапити в п'ятірку?
Я завжди людям нагадую, що журі мені поставило сімнадцяте місце в нашій країні, а глядачі нашій Україні поставили сьоме. На мій погляд, це дуже дивно. Мене в якомусь випадку надихнула Ларін. Головне, будь ласка, надихайтеся і здійснюйте свої мрії. Не живіть вчорашнім, немає вчорашнього, немає майбутнього, лише от є зараз і сьогодні.
Цим правилом керується і співак Амадор Лопес і зізнається, так жила і його добре знайома Ніна Матвієнко, якої через онкологію, на жаль, вже немає з нами.
На останні концерти, на які в своєму житті їздила Ніна Матвієнко, ти їздив разом з нею в рамках благодійного туру. Чи помічав ти тоді, що в неї зі здоров'ям щось не так? Адже я пам'ятаю твої відео, як вона танцює бадьоро за лаштунками.
Я відчуваю, що, що вони їй трошки тяжко. Знаєте, думаю, що вона втомилася, тому що дуже багато концертів. Я хочу, я завжди казав, давайте я потримав кофри, давайте я валізу. Ні, ти що, я, я стара, я далі, я сама можу.
Який останній ваш діалог був? Пам'ятаєш, що вона тобі сказала?
Да, я пам'ятаю, вона мені надіслала голосове повідомлення, тому що вона не хотіла, щоб ми побачили, коли вона, вона була в, в госпіталі, і вона до останнього усміхалась, і вона казала, я тебе дуже люблю, іди вперед, і все буде добре. Ти бачиш, ти побачиш, я трішки тут полежу, трішки втомилася, і надалі будемо гастролювати для того, щоб допомагати нашим е, хлопцям.
На превеликий жаль, добре знають, що таке втратити близьких і співак Меловін та співачка Анна Трінчер, і діляться, як взяли себе в руки.
У мене є загиблі мої друзі і родичі на фронті. Я розумію, або я далі буду жити, або, опять же, що робимо? Закопуємось. Я своє виплакав.
Я зрозумів, що треба просто продовжити жити, тому що так дуже хотіли би ці люди.
Вчора мені прийшла звістка, що мій одногрупник помер на війні. Я в ступорі отак от просиділа десь годину, тому що я не могла уявити, як дуже молодий хлопець, двадцять два роки, як і мені, і його більше немає. Тому все недоречно, все недоречно. Але е, якби ми сьогодні не зібралися, якби ми кожного дня не вставали, не йшли, пили каву, не донатили, не працювали, економіку України не підтримували, то, то для чого це все?
Це розуміє Віталій Козловський, який після виступу вийшов до нас. Ще донедавна він у лавах Нацгвардії був на лінії фронту, де ледь не втратив життя. Спогади того дня він вилив у пісню «Навкруги».
А навкруги дим стоїть, не видно неба, ми живі, і нічого більш не треба.
Скажи, будь ласка, ти зараз у відпустці чи тебе вже перерозподілили?
Я такі речі не можу сильно розповідати, але я зараз в Києві служу.
Після пережитого і побаченого на власні очі видно, що сьогодні це зовсім інший Віталій, ніж той, якого ми звикли бачити. І на червоному хіднику він вже не у своїй тарілці.
Як тобі знаходитись в цьому антуражі? Є такий дисонанс?
Е, суцільний дисонанс. Е, я не можу сказати, що мені подобається. Я не проти таких заходів, але е, я сьогодні відчув дуже багато нещирості. Дисонанс з'являється тоді, коли ти повертаєшся з передової, коли ти повертаєшся в цивільне життя, так, тоді тобі треба... Ну, у мене навіть депресії були, але зараз е, ну, просто я на заході, так, це незвично для мене, але життя триває.
Головний меседж військового, який він хоче донести до кожного у такі нелегкі часи, полягає в наступному.
Люди іноді е, роблять якісь добрі вчинки і намагаються бути добрими іноді. А я хочу просто побажати всім, е, щоб доброта була у вас у звичці. Це важливо.
І почати можна просто зараз. Прийдешній день Святого Миколая є чудовою нагодою, щоб стати Миколайчиком для дітей-сиріт, щоб зігріти своєю теплою посилкою бодай одного захисника чи захисницю на фронті, і щоб подарувати щиру дитячу посмішку людям похилого віку, які теж чекають на диво. Давайте творити добро разом.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі, а буде вона вже наступного тижня.
Тож не пропустіть, всіх обіймаємо.